Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні рубрика «Дибіл березня», перша частина. Я надіюсь, вона буде й останньою за березень, а й взагалі за подальший час. Але поки що є, то є, шановні глядачі. А поки що відповім на запитання і за минуле відео «Дебіл лютого» шосту частину Білько там дуже єрепенився і розказував, що ніхто не показує своїх невдач. Так я завжди всі оті 10 даданів відкриваю. Ось прийде обліт, я знову відкрию ті 10 даданів, і ми подивимося, як вони зимують. Я зараз почитаю і віддам. Ну, почитаю і віддам. На. І я відкрию всі 10 даданів і подивимося, як зимують бджоли, які складені належним чином. Шановні глядачі, а поки що питання. Там багато коментарів. Я вражений, дякую вам, що виділю один із них. От. Я так зрозумів, що ви з меду, який прокис або забродив, робите самогонку і потім додаєте туди якісь добавки типу ялівця і тому подібне. Знак питання. Тобто це бухло буде краще, ніж звичайна самогонка з цукру. Знак питання. Я із меду, який прокис або не прокис, я роблю первач. Відбираю голови, <laughs> відбираю хвости. Потім заливаю, не додаю туди щось, типу ялівця, заливаю в дубову бочку. Дубова бочка напій старить. Ну. І коли він зроблений із меду, який екологічно <laughs> чистий, а не цукор, який вапном відбілений, то у вас просто-напросто не буде будуна такого, як після самогонки з цукром. Самогонка з цукром – це взагалі сама гірша самогонка, яка має бути. Можна її гнати що завгодно. Буряка, яблук, меду, ячменю, пшениці. Ну, з цукру гнать це просто чепуха, бо буде будун. От. З цукру гнать саме простіше, бо дуже великий вихід. Ну, вихід з цукра, ну, найвищий, шановні глядачі. Це буде, да, мій самогон буде краще, ніж звичайна самогонка з цукру. Це да. Бо це шедевр. Шановні глядачі, і що ж, ми повернемось до нашого героя. Це YouTube канал «Моя Пасіка».
де 11 тисяч підписників. І він уже був номінантом «Дебіл грудня 2024». Там він сім'ю, в якої закінчився в кінці грудня мед, він взяв і розширив двома рамками меду. Сім'я була на трьох рамках, а стала на п'яти. Замість того, щоб перетрусити їх грамотно на оці медові рамки, він просто розширив. І він став номінантом, ну, «Дебіл грудня 2024». І він викинув вчора відео, чи позавчора, 27 числа він там знімав. Ось і показує знову ж цю сім'ю. Понятне діло, що сім'я вже не сидить на трьох рамках, вона сидить вже, її бджіл стало в половину менше, щоб гніздо він тоді розірвав. <clears throat> Оту мікросвіт, <laughs> як вони там грілися, він його повністю розніс. І поки вони гріли отой мед та вже ютилися на п'яти рамках, вони половину вже сили свої втратили. І тепер вони сидять там на трьох рамках чи на двох. Ну, там видно, що бджіл стало вдвічі менше. Замість того, щоб узяти фен, яким жінки сушать волосся, нагріть отих бджіл і перетрусити їх на нові рамки, <clears throat> він узяв оці три рамки і він знову по центру поставив дві рамки з медом. Він знову розірвав це гніздо. Шановні глядачі, більшого дебілізму, чим <laughs> отак годування бджіл, я особисто ще не бачив. Щоб за зиму двічі розірвати їм гніздо, люди весною вони вже мають. Це ми всі знаємо. Що було краще, а пацан розширяє бджіл, які навіть не облетілися. Шановні глядачі, я точно знаю, що буде далі. Уже через місяць там буде одна рамка, яка просто він під'єднає до других сімей. А якби взяв жіночий фен та грамотно переструсив на медові рамки, вони б зробили б собі клубець такий, який би дуже економно <laughs> використовував би свій ресурс, і потихеньку б він рухався до задньої стінки. Ну, зараз ми такої картини не бачимо, сім'я доходить, він не розуміє. І ще а дебіла він отримує за те, що спитав у шановних глядачів пораду, які йому напишуть в коментарях, і сказав, що, не дивлячись на їхні поради, все рівно він буде робити, як сам бажає. От іменно за цей його висновок він і отримує нашу номінацію «Дебіл березня». Я надіюсь, це остання буде частина. А там побачимо. Шановні глядачі, ну що ж, закінчили ми з тим дебілом непевним. <laughs> Щас.
У нас осталась остання банка меду. Липа чистяк. Ну, одна ще в машині, я її вожу, продаю. Дві їх, да. І як хто купить своїй бабулі, мамки, на 8 березня я примотаю чудовий 0,7 бутилку коньяка, який зрозуміє зразу, що це шедевр, а не самогон. І буде дуже вдячний, що в нас ще лишився цей мед, який він встиг замовити для своїх жінок. Тому що здоров'я — це найкращий подарунок в наш важкий час. Шановні глядачі, ну що ж, беріть для своїх жінок у нас під 8 березня дві банки меду у нас лишилось, а ми зробимо і вам нормальний такий подарунок. До речі, хто замовляв, хто у нас вже брав бухло, я вам налью зовсім іншого бухла. Воно буде бомба. Ну, щоб відрізнити ваші, урізноманітнити ваші смаки, шановні глядачі. Ну що ж, будьте з нами і пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.